Сьогодні ми продовжуємо нашу історичну подорож Україною і зупинимось у місті, яке сміливо можна назвати музеєм під відкритим небом, адже воно вражає концентрацією історичних пам'яток на квадратний метр, оповитих різноманітними легендами. Але гаразд, кому потрібен цей затяжний вступ, якщо на прев'ю написано, що відео про Тернопіль та Тернопільщину, тож ловіть одразу кілька несподіваних фактів.
В Тернопільській області знаходиться третина усіх замків та фортець України. А в 1992 році в Тернополі вийшло перше еротичне видання «Пан плюс пані».
Не всі знають, що Тернопіль – єдине місто в Україні і одне з небагатьох у світі, де прямо в самому центрі розташований штучний став, а старші люди подейкують, що під його водами проходить таємний хід.
За 94 кілометри від міста розташована найдовша печера Євразії «Оптимістична». Загальна відстань ходів 267 кілометрів.
На Тернопільщині народився Дмитро Байда-Вишневецький, один з перших ватажків козацького війська.
Частина істориків вважає, що першим був уродженець Житомирщини Євстафій Дашкевич, але все ж кращі піарщики були у Вишневецького.
А для свідків Вікентія Хвойки – сюрприз. Перші трипільські пам'ятки знайшли не в Трипіллі, а в печері Вертеба на Тернопільщині, і сталося це на декілька десятиліть раніше.
Ну і вишенька на пляцку. На святій Галичині, де за легендами народився сам Ісус, знайшли одну з найрідкісніших пам'яток слов'янського язичництва – Збруцький ідол.
Але це лише верхівка айсберга. Тернопіль та Тернопільщина здатні здивувати ще більше. І зараз я вам розповім, чим саме. А може ні, бо ви не поставили вподобайку і не підписались на канал. Тому ось вам декілька секунд на ці магічні дії.
До речі, тернополяни, відео про Львів та Львівщину набрало понад 200 тисяч переглядів. Як думаєте, зможемо перебити?
Ну що, пальці вверх поставлені? Тоді починаємо.
Ну що, тернопільські вар'яти, настав ваш час.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом.
Про історію Тернопільщини можна зробити серій 10, але, як показує практика, мої сіквели не завжди заходять. Тому я підготував найцікавішу інформацію, яка б мотивувала вас відвідати цю область або хоча б прочитати про неї.
До речі, в Тернополі автор вивчився на історика, а я на актора. Тому як будете в місті, забігайте в театр по автограф і відправляйте своїх дітей в Тернопільський національний педагогічний університет імені Володимира Гнатюка. До речі, університет, з вас тепер гроші за рекламу.
Отож, перші тернополяни оселились тут ще 100 тисяч років тому. Хоча, можливо, то були і не вони, адже в області мешкало багато культур і народностей, від таких, про які знають здебільшого професійні археологи, Наприклад, культура лінійно-стрічкової чи шнурової кераміки до вже згаданих трипільців,
А в області відомо про понад 300 поселень цієї культури.
фракійців, кельтів, білих хорватів, і когось з них розкопував навіть я. Здається, то була висоцька культура.
На території Тернопільської області знайдено понад 1700 об'єктів археологічної спадщини, від залишків давніх поселень і оборонних укріплень до курганів, могильників, культових споруд, наскельних петрогліфів і всього, до чого може дотягнутись металошукач чорного археолога.
На території сучасного Тернополя перші поселення з'явились понад 12 тисяч років тому, щоправда, на околицях, у Великому Глибочку, Петрикові і Ступках. А от справжнє орендування квартир в центрі почалось десь у столітті сьомому. Офіційно ж історія міста стартує з давньоруського укріплення Топільче, яке проіснувало до 13 століття, поки до нього не дістався внук нашого улюбленого Чингісхана Батий. Власне, завдяки монгольським набігам з'явилась легенда про походження назви міста.
У давні часи, коли тернопільські землі потерпали від монголо-татарських набігів, головного хана скрізь супроводжувала його чарівна донька на ім'я Терна. Вона була настільки вродлива, що багато хто мріяв взяти її за дружину. Під час однієї з зупинок у дорозі хан розташувався поблизу саду. Там дівчина почула незвичну музику, яка привела її до полоненого юнака. Вони швидко порозумілися, провели разом ніч у розмовах. Ага, їбались вони. А на світанку вирішили втекти. Та батько дізнався про їхній задум і наказав убити хлопця. Коли стрілу було випущено, Терна кинулась захищати коханого, і вона пройшла крізь серце обох. Перед смертю вони встигли прошепотіти свої імена – Терна, Поль. Кажуть, що саме з цих слів і народилася назва міста Тернопіль.
У відповідь на часті напади, які тривали з 13 до кінця 17 століття, на Тернопільщині почали зводити кам'яні замки. Вони виросли в Бережинах, Чорткові, Гусятині, Теребовлі, Микулинцях, Зборові та й в самому Тернополі, адже місто неодноразово опинялось під загрозою знищення. І хоч його жодного разу остаточно не захопили, набіги завдавали болючих економічних ударів. Майно грабували, людей брали в ясир, торгівля занепадала. Тернопіль постійно жив у стресі.
Просимо вибачення у мешканців Бережан та Теребовлі. Ми просто використали місцеву говірку. Та й ви на Хмельницький Хмельницьк кажете.
Та якщо татарам не вдалося зламати місто, це змогли зробити козаки. Війська Богдана Хмельницького пройшлися тут бурею. Місто не витримало натиску, його спустошували 4 рази.
А в 1675 році додала свого й турецька армія під командуванням Ібрагіма Шишман-Паші. Вони захопили Тернопіль, спалили замок, костел, млини, випустили воду зі става і кілька тижнів грабували місто без жалю.
До речі, Тернопільщина, крім Байди Вишневецького, народила ще одного козацького отамана з містечка Гусятин – Северина Наливайка.
Перебивок у нас мало, тому зміна блоку буде такою ж неочікуваною, як перший секс автора після відвідин печери Вертеба.
Я там зустрів чоловіку, їй 16 не було. За очі малолетка, але в ліжко як акула.
Трипільці – найкращий афродізіак.
Тернопіль, як і кожне старовинне місто, зберігає свої таємниці. Однією з них є розгалужене підземелля, оповите легендами і реальними свідченнями. Ще за часів татарських набігів місцеві мешканці ховалися в рукотворних підземних сховках.
Ці підземні ходи виконували не лише оборонну функцію, їх використовували як склади для закруток і майна. За легендами, вони з'єднували старий замок з надставною, середньою та монастирською церквами, синагогами, костелами домініканців і єзуїтів. Кажуть, що в ті часи Надал поклав там бруківку.
Але найбільш переконливе підтвердження існування підземної інфраструктури з'явилось у 1950-х роках, коли будівельники працювали над відновленням старого замку. Виявилось, що споруда має ще три рівні вниз. На нижньому з них вони натрапили на масивні залізні двері, що вели у муровану штольню заввишки з людину. Пройшовши близько 20 метрів, робітники вперлися в штучний завал і зупинили дослідження. Згодом двері демонтували, прохід замурували, а води ставу з часом затопили підвали замку. Сьогодні вхід до підземелля забетоновано. А що сталося з самим Тернопільським замком? Після руйнування у 1675 році він поступово втратив своє оборонне значення. У 18-19 століттях замок частково відновили, але вже не як фортецю.
У 1810 році росіяни вирішили, що Тернополю більше не загрожують татари, і відкрили в замку танцювальне казино. Колишня фортеця, яка витримувала облоги і набіги, перетворилася на місце для пліток, шампанського та ПДД.
Далі замок вирішили перетворити на палац. Для цього знесли залишки оборонних укріплень, вежі та брами, замінивши їх звичайною огорожею з каменю. З південного боку з'явилась триповерхова будівля, відома як Новий замок.
Згодом споруда остаточно втратила бойову гідність і її продали місту. Нові господарі віддали будівлю під австрійські казарми. Колишня фортеця перетворилась на військовий гуртожиток.
У 1917-му, тікаючи з Тернополя, російські війська вирішили лишити по собі теплий спогад і спалили старий замок. Будівля на диво не зникла, її відновили і освятили. Аж тут 1944-й. Замок знову в центрі бойовища. Цього разу гітлерівці тримають оборону, а Червона армія вирішує, що тернопільська архітектура – це зайве.
Від старої фортеці лишаються руїни, а новий замок просто розбирають по цеглині. На його місці виростає готель «Тернопіль».
Старий замок відновили у 1956 році, і з того часу він працював як палац спорту. Від оригінальної фортеці лишилась лише нижня частина з товстими стінами.
Все інше – результат радянських перебудов, які змінили і вигляд, і суть. У 1950-х до замку з боку набережної прибудували ресторан «Хвиля», нині відомий як розважальний комплекс «Максим». І тепер замість татарських штурмів там відбуваються штурми п'яними скуфами.
На цьому етапі може скластися враження, що історія Тернополя – це насамперед історія руйнувань. І, на жаль, так і є. Сучасне місто майже повністю постало з попелу у 1950-х, адже під час Другої світової війни 90% забудови було знищено. Відновлювали все – від житлових будинків до міського ставу.
Та якщо татарам, полякам, козакам, німцям і росіянам не вдалося стерти Тернопіль з історії, цю справу, здається, вирішила завершити міська влада. Від моменту, коли замок у 19 столітті продали під казарми, в місті утвердилася тривала традиція нищити архітектурну спадщину під виглядом розвитку.
Один за одним спалахують скандали, що демонструють повну зневагу до історичного обличчя міста. Ось лише кілька прикладів.
Тернопіль не отримає статусу прозорого міста. Причина – свідома підміна публікацій на офіційному сайті Тернопільської міської ради та надання неправдивої інформації.
Монастир домініканців, можна сказати, візитівка міста. У 2023 році тут затіяли реставрацію, яка передбачає добудову поверхів. І, як показує практика, на першому буде ресторан, на другому – щось церковне. І я б пожартував про закритий клуб семи смертних гріхів, але не буду. А на третьому поверсі планують офіси під оренду.
Столітні дерев'яні двері на Кульчицької 5. Власниця бренду «Кюш» замінила пластиком. Лише завдяки розголосу та тиску громади їх повернули на місце після реставрації. Хоча насправді ми просто заздримо, і вони зразу планували їх реставрувати 2 роки.
Привокзальна площа. Замість благоустрою місто отримало черговий торгівельний центр. Землю під забудову віддали безкоштовно. Стиль класичний. Інвестугода під патронатом мера Надала.
Парк національного відродження. Посеред зеленої зони раптово почали зводити гаражі. Реалізував проєкт кооператив «Сонячний 2015», пов'язаний із забудовником Юрієм Пилипчуком, другом мера Надала. Тернополяни обурились, але техніка не зупинилась.
Цікаво, що в парку досить довгий час тусувалась секта, яка начебто бачила там Божу матір. Вони незаконно збудували каплицю, але трактор вирішив цю проблему.
У парку Шевченка планувалася реконструкція ресторану, і вона відбулася з надбудовою до 30 метрів у висоту. Добро видав головний архітектор міста Василь Бесага.
І це ми ще не згадували про котеджі навколо ставу, знищення синагог, закатаний брук і металопластикову вакханалію в центрі. Тернопіль ніби воює сам із собою, стираючи з пам'яті те, що колись робило його унікальним. Але якщо ви хочете побачити, як виглядає історія, яка ще не встигла впасти під багатоповерхівкою чи торговим центром, вам у замки Тернопільщини.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або QR-коду, який ви бачите на екрані.
Першою твердинею, яку я відвідав, був замок у Микулинцях. Чесно кажучи, поїхав я туди не за історією, а за микулинецьким пивом. Ні, це не реклама, вони мені не платили. Але якщо ви власник бізнесу і хочете, щоб про вас дізналися більше, то напишіть мені. Місце в наступному відео знайдеться. А тепер до справи. Про Микулинці згадував ще Володимир Мономах у своєму повчанні дітям.
Заснували поселення монахи, які збудували тут церкву Святого Миколая. Саме від її імені й походить назва села.
Фортецю з каменя почали зводити лише у середині 16 століття. Ця територія потерпала від постійних татарських набігів, адже микулинці лежали просто на їхньому рейдовому шляху. На стінах фортеці й досі можна побачити сліди смоли, яку виливали на нападників.
А ще місцеві переповідають про підземний хід, який начебто тягнувся аж до Теребовлі, понад 9 кілометрів. Замок частково зберігся до наших днів, і в деяких його приміщеннях навіть нині мешкають люди.
Тут є і своя легенда. Кажуть, наприкінці 19 століття у цих стінах оселились привиди. У підвалі замку колись жив коваль, чия донька народила байструка. Ну ок, позашлюбну дитину. Через ганьбу, з якою не змогли змиритися її рідні, дівчина захворіла і померла. Як це було заведено, її поховали у білій сукні. З того часу люди не раз бачили молоду жінку в білому, яка заглядала у вікна нижніх поверхів замку.
Кременецький замок відомий як неприступна твердиня, об яку ламали зуби її вороги. Спочатку її намагався взяти угорський король Орбан, Андрій II. У 1240 році вона увійшла в історію як один з трьох замків, які вціліли на території всієї Русі під час монгольської навали.
Через 20 років замок був знесений князем Васильком на вимогу Бурундая. Відновив його у 14 столітті руський князь Любарт Дмитро та русько-литовські князі Вітовт і Свидригайло. Повністю знищили твердиню козаки Максима Кривоноса.
Проте, коли згадують Кременецький замок, в уяві часто постає фігура Бони Сфорци, неаполітанської принцеси та дружини польського короля Сигізмунда І, того що на 200 злотих, яка протягом 20 років володіла цими землями. Її постать стала центральною у численних переказах, пов'язаних із замком. За найвідомішою легендою, Бона нібито сховала на замковій горі свої незліченні багатства. Щороку на Великдень її привид нібито з'являється серед руїн.
Кажуть, що тому, хто зможе поцілувати привида королеви, відкриється таємниця скарбу у прямому сенсі. З її вуст випаде ключ. Але є одна умова: двері до скарбниці відкриваються з першим великоднім дзвоном і зачиняються з останнім.
Але більшість легенд про твердиню мають доволі моторошний присмак. Подейкують, що з замку до сусідньої гори вів міст, і за однією з версій він був витканий з волосся, за іншою – із людської шкіри. Обидва варіанти приписують девіаціям самої Бони. Дехто називає її вампіркою, мовляв, вона купалася в крові молодих дівчат, яких приносили в жертву в одній із веж фортеці. Кому приносили, невідомо, можливо, Кетцалькоатлю. Але то все наклепи і плагіат. Оригінальну історію можна почути у відео про Єлизавету Баторі.
Проте наймістичнішим вважають Червоногородський замок, розташований між селами Нирків та Нагоряни.
Саме місто, де знаходилась твердиня, зникло в аналах історії. До речі, як виявилось, дехто асоціює термін «анали» з дупою, а насправді це хронологічні записи подій за роками. Слово походить від латинського «аналес» – щорічники, корінь якого «анус» – рік. А якщо у вас проблема з дупцею, то як будете в Тернополі, зверніться до особистого проктолога автора Герасимюка Назара Ілліча. Найніжніші пальці України. Посилання на сторінку лікаря буде в описі до відео. А з промокодом «Коханець Кліо» він буде використовувати трішки більше вазеліну.
Твердиня була зведена на початку 17 століття, але її згодом зруйнували козаки. До того тут теж був дерев'яний замок, але його зруйнували монголи. І хоча до нашого часу збереглися лише руїни, пам'ятка не втрачає своєї привабливості. Навпаки, здається, саме зруйнованість надає їй особливої чарівності. Найбільше вражають місцеві печери, оповиті легендами. За переказами, колись тут мешкав монах, а його спокій оберігав безголовий лицар. Місцеві жителі називають ці печери не інакше як залом страшного суду, з якого веде стежка прямісінько до самого пекла. Ідеально вписується в атмосферу й той факт, що земля навколо замку має насичений червоний відтінок, а вежі майже завжди затягнуті густим туманом. Над цією тишею нависає лише один звук – гуркіт водоспаду Джурин, походження якого теж має декілька версій.
Лише за кілька десятків кілометрів від Тернополя у містечку Теребовля, яке колись було столицею одноіменного князівства, розташовані залишки колишньої фортеці. Те укріплення, яке ми можемо побачити сьогодні, з'явилося в 1630-х роках за участі місцевого старости Олександра Балабана. Але ще задовго до того на цьому місці існували три різні фортеці.
Найдавніший із відомих замків побудували ще в X столітті. Пізніше його укріпив Василько Теребовлянський або ж Василько Ростиславович, той мужик, якого осліпили після Любецького з'їзду і який став одним із засновників Галицького князівства. Та у 1241 році ординці хана Батия повністю знищили місто. Через кілька років у 1346-му польський король Казимир III відновив оборонну споруду, перетворивши її на кам'яну фортецю з товстими мурами.
І можна ще трохи розповідати історію, але ви і так здогадуєтесь, що буде потім. Турки, козаки і місцеве населення, яке по цеглині розбирало фортецю на свої потреби.
І класично замок має декілька легенд. Найвідоміша пов'язана з облогою татарами. Тоді місцеві жителі сховалися за стінами замку разом із худобою, а нападники спустошували довколишні землі. Та коли втомлені вороги полягали спати, оборонці міста вчинили нестандартно. До рогів чи ріг корів прив'язали хустки, змочені в олії, і підпалили їх. Перелякані тварини з вогнем на головах кинулися в табір нападників, здійнявши паніку і змусивши ворожу армію відступити.
Це я, диктор. Це мій збір на 50 тисяч гривень. Це підрозділи, для яких збираємо.
Отож, якщо хочете, щоб Москва горіла як Рим за Нерона, ви знаєте, що робити. Посилання за QR-кодом і в описі під відео. Дякую за увагу.
Цікаво, що в середньовіччі в замку працювала пивоварня. З цим фактом пов'язують ще одну легенду. Коли війська Ібрагіма Шишмана понад місяць тримали фортецю в облозі, запаси харчів майже вичерпались, а воду отруїли. У розпачі дружина коменданта Софія Хшановська пригрозила, що радше вб'є себе і чоловіка, аніж капітулює.
У той момент вона згадала про діжки з пивом, приховані в підземеллях. Саме завдяки цим запасам оборонці змогли вистояти ще кілька днів, після чого турки несподівано зняли облогу.
Бережани – це давнє руське поселення, яке вперше згадується в джерелах у 1375 році. У 1530-му місто перейшло у володіння Миколи Синявського. Для його захисту за декілька років завершили будівництво потужної фортеці. Бережанський замок є одним із найкрасивіших зразків ренесансної оборонної архітектури в Україні. Його проєктуванням і зведенням займалися італійські архітектори. Ще одна його особливість – це розташування. Не на горі, як це було прийнято, а в болотистій долині на острові серед річки Золота Липа. Ця споруда є яскравим прикладом переходу від чисто оборонного об'єкта до палацово-оборонної резиденції. Про це свідчить вишуканий білокам'яний декор 17 століття, який неодноразово порівнювали з оздобленнями Вавельського замку в Кракові. Про інтер'єри Бережанського замку ходили легенди: багаті розписи, тканини з коштовними візерунками, кімнати, декоровані золотом і сріблом.
Певно, ним надихались регіонали, облаштовуючи свої сараї з кримсько-татарської палаци.
У палаці діяли система опалення і каналізація. Замок не зазнав радикальних перебудов, нові частини гармонійно допасовувалися до вже існуючої структури.
Поет Юліуш Словацький назвав його розкішним замком у красі предивній. Серед гостей замку польський король Август II. А чого не серпень? Трансильванський князь Ференц Ракоці та гетьман Іван Мазепа. Ну ок, так історично склалось, що в замку бухав водку Петро І.
З 19 століття починається занепад замку. Частину приміщень пристосовують під склади і навіть під броварню. Усипальницю роду Синявських перетворюють на склад хмелю. Остаточно архітектурну перлину знищили війни ХХ століття. Під час Першої світової російська артилерія зруйнувала значну частину будівлі.
У 1939 році замок пограбували радянські війська, а 1 липня 1941 року під час відступу вибухнули склади з порохом, знищивши одну з веж. У 1946 році руйнування довершили підрозділи НКВД.
Класично старші люди розповідають про таємний підземний хід, який начебто сполучав замок з іншими укріпленнями або навіть із далекими містами. Деякі версії взагалі твердять, що підземелля тягнулось аж до Олеського замку чи до самого Львова. Проте археологи поки що не знайшли цьому жодного підтвердження.
Ще один переказ розповідає про чорну пані, привида, який, за словами місцевих, іноді з'являється вночі. Вважається, що це дух жінки, яка колись жила в замку і загинула за трагічних обставин. Одні кажуть, що вона була донькою господаря, інші, що його дружиною. Все, що відомо, її зрадили і вбили. З того часу привид, загорнутий в чорний одяг, блукає замковими коридорами. А найбільше жінок-привидів у Збаразькому замку, який ви бачили в фільмі Єжи Гофмана «Вогнем і мечем». До речі, як будете у Збаражі, то відвідайте пекарню «Ремесло». І ні, це не реклама, просто диктор спить з її власницею, а ще там смачний шоколадний Наполеон.
Замок у Збаражі збудували в 1626-1631 роках за проєктом італійця Вінченцо Скамоцці, втіленим під керівництвом Андреа дель Аква, на кошти Христофора Збаразького. Козаки його штурмували 4 рази з перемінним успіхом, а у 1675 році фортецю захопили і спалили турки.
Люди досі розповідають про постать жінки, яку інколи можна побачити на мурах Збаразького замку, особливо вночі, коли повний місяць заливає стіни холодним світлом. Цю історію підсилює слава розпусного способу життя братів-хазяїв замку Христофора і Юрія Збаразьких. Обидва уникали шлюбу, не нехтували жіночою увагою і, за переказами, мали у замку наложниць. Кажуть, для таємних зустрічей були облаштовані приховані сходи, що вели з князівської опочивальні прямо до БДСМ-клубу, ну або підземель. Не виключено, що одна з дівчат, котра не забажала бути в ролі сабмісива, залишилась у цих лабіринтах навіки.
Ще одна історія веде до загадкової фігури Маруші, тітки Христофора й Юрія. Після їхньої смерті, що настала за підозрілих обставин, постало питання спадку. Обоє князів не мали ані дружин, ані дітей, тож Маруша мала б успадкувати майно. Проте, попри кількарічну судову тяганину, права на спадщину так і не довела. Не встигла. Вона теж померла за загадкових обставин. Врешті-решт, усе дісталося князю Янушу Вишневецькому. Більше спадкоємців не було.
Тернопільська область – це справжній релігійний бастіон. Тут храмів стільки, що, здається, в самому Тернополі кожен багатоповерховий будинок рано чи пізно матиме власну церкву у дворі. А якщо серйозно, то в Тернопільській області є два величезні духовні центри. Один нормальний, біля якого я грішив з двома колишніми, по черзі, звісно, а другий поки ще московський патріархат, але з гарною архітектурою. Мова про Зарваницю і Почаїв.
Зарваниця – головне місце паломництва греко-католиків, відоме з 13 століття, коли, за переказами, одному монахові з'явилась Богородиця. З того часу село стало українським Люрдом.
Почаївська лавра – одна з найвеличніших православних святинь, заснована у тому ж 13 столітті. За легендою, Богородиця залишила тут слід на камені з джерелом, що не пересихає. Згодом монастир став лаврою і сьогодні, на жаль, має статус чоловічого монастиря УПЦ МП.
Іншими словами, є філією ФСБ. Насправді історія лаври цікава. Вона була домом і для православних, і для греко-католиків, а розбудував її взагалі римо-католик Микола Потоцький.
Ну, майже. Коли ксьондз відмовився пробачити Потоцькому гріхи, той перейшов до греко-католицької церкви. Почаївській лаврі чоловік пожертвував близько 2 мільйона 200 тисяч злотих, фінансував зведення нових будівель, в тому числі Успенського собору. За життя ним було побудовано 77 церков.
На території сучасної Тернопільської області до нашого часу збереглося 30 замків і палаців, і про всі розповісти не вдасться, адже кожен з них унікальний і заслуговує окремого відео. Тому, дорогі тернополяни, пишіть історії та легенди ваших міст і сіл в коментарях. Окрім цього, на Тернопільщині є маса печер, Кременецькі гори та медобори, які заслуговують на вашу літню відпустку. До речі, ви можете запитати, а чому в цьому відео немає жодного слова про нечисть? Ну, тому що, на мою думку, головна нечисть Тернополя – це міська влада. Вони, як колись комуняки, що підірвали домініканський костел і збудували на його місці ЦУМ, продовжують нищити це місто. В будь-якому випадку, якщо ж будете в Тернополі, то обов'язково відвідайте театр, де працює диктор,
Легендарну стару піцетерію, де за символічні гроші зможете поласувати легендарною піцею і томатним соком.
бар Олд Том і мого улюбленого проктолога.
Та пекарню «Ремесло» у Збаражі.
А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально.